Шановний, я прошу вас заспокоїтись, бо інакше мені доведеться застосовувати силу. Як ти мене назвав? Ну все, ти сам напросився.
Не зрозумів. Ти що тут влаштував, живодер?
Володимир Іванович, я тут тренуюсь. А якщо завтра раптом якесь ЧП? Наші покупниці, вони мають відчувати себе у безпеці.
Покупниці?
Покупці.
Тобто ти припер на роботу зброю, щоб перед бабами покрасуватись?
Яку зброю? А, то це просто шокер.
Цим можна знешкодити супротивника? Так точно. Значить, це зброя.
То це що виходить? Лопата теж зброя?
В умілих руках так. А твої руки ростуть із такого місця, що їх умілими точно не назвеш. Наказую негайно здати зброю.
Наказую негайно здати зброю.